У нас, якщо ми говоримо про, про прям трушний-трушний паралелізм, який навіть люди, які пишуть на там сі мовах, да, <laughs> ось вважають в Python паралелізмом.
Трушний. Тут трушний у нас один. <laughs>
Це в нас, в принципі, multiprocessing, да? Тобто це е, паралельність процесів, коли в нас кожен процес запускається на, е, зі своєю виділеною пам'яттю, на своїх виділених якихось е, ресурсах, і вони не залежать друг від друга. Тобто вони повністю працюють окремо, ось паралельно.
Угу.
При цьому в них ну, окремі ресурси, і вони в нас використовуються для C P U, G P U bound задач. Тобто, якщо нам потрібно якісь там вичислення дуже сильні зробити.
Угу. А скажи, е, чи знаєш ти, як порахувати, та й взагалі, які в нас можуть бути обмеження по тому, скільки, наприклад, там на твоїй машині ми можемо паралельно запустити процесів? Ти кажеш, ми виділяємо певну кількість пам'яті.